Наразі змінилися лише географічні назви. Жодного законодавчого акта, жодної рекомендації. Утриманцями бути не хочуть. Байдужість дорослих долі дітей. Податківці перевиконали план першого півріччя. Міжнародний день шахів. А тепер про все це докладніше. Наступні двадцять хвилин у студії з вами буду я, Валерій Діденко. Україна буде вчитися економити і далі. Кабмін наказав скоротити споживання газу на третину.
Про це заявив заступник міністра регіонального розвитку Григорій Сенчук під час всеукраїнської селекторної наради. Повідомив у п'ятницю усім запрошеним керівникам на нараду перший заступник Лозівського міського голови.
Дорізав для велосипедів по містам. Керівництво держави просчитало з тих, які є в розпорядженні залишки газу, який може бути добутий газ, і відповідно до кожної області, до кожного підприємства теплопостачаючого доведено буде ліміт зменшений на тридцять відсотків.
Влада на місцях за тиждень має розробити план технічних, технологічних заходів щодо зниження тридцяти відсотків споживання природного газу.
Якби ми скептично не відносились до цього показника, значить другого не буде. Тобі ж буде встановлена кількість газу, який повинні ми споживати за відлік місяць, значить більше його просто не буде. Тобто ми можемо його використати за один день, може місяць. Сказати, що у нас немає резервів, я думаю, що є резерви. Резерви є і по навчальних закладах Олега Олександровича. Обов'язково я ще раз повертаюсь, тому що ви якби найбільший бюджетний споживач теплової енергії.
Відповідні заходи з енергозаощадження мають розробити усі підприємства. Перший заступник міського голови акцентував увагу на необхідності утеплення будинків, модернізації системи централізованого опалення, використання альтернативних джерел енергії.
Это освіта, пішохідний переход і площадка.
Та більш дієвим кроком з економії, припускає Володимир Денисенко, може стати зниження санітарної норми температурного режиму в будівлях градуси на два, на чому наполягає наразі уряд.
Для того, щоб провести реконструкцію програми збереження. У нас тут теж додаток до
Поки це рекомендація Кабінету міністрів, не рішення. Проте із тим, що це головний крок до економії споживання газу, погоджуються і лозівські комунальники.
Это самый такой вопрос, который действительно может позволить сэкономить. Все остальные мероприятия, реконструкцию быстро не сделаешь, замены там котлов на пеллеты, на уголь перевести, это практически до начала сезона сделать, ну, разве что очень какие-то маленькие объекты. А по крупным объектам это вот этот самый действенный, это снижение температуры.
Сімей переселенців до нашого міста все прибуває. Наразі змінилися лише географічні назви. Тепер до Лозової їдуть з міст Донецька, Луганська, Сніжного. Усіма питаннями підтримки та допомоги сім'ям, які прибувають, займається координаційна рада виконкому.
Щосереди координаційна рада проводить свої засідання. Збираються не просто обговорити нагальні проблеми, намагаються по можливості одразу ж їх вирішити. дев'ятсот двадцять п'ять людей зі східних областей офіційно зареєструвалися у Лозовій. Проживають вони у родичів, знайомих, винаймають житло. сімдесят п'ять мешкає по вулиці Інженерній у колишньому військовому містечку. Сьогодні майже двісті переселенців вже виїхали із Лозової. Натомість прибувають інші, бо антитерористична операція триває і набуває нових масштабів.
Місто Донецьк і місто Луганськ – це ті особи, які зараз до нас починають прибувати. Їх чисельність, ну, скажімо так, вона не, не являється великою, але люди все рівно до нас приїжджають.
Луганских людей, которые вчера заселились, четырнадцатого заселились, да. Есть семья, у которой поврежден дом. Ну, то есть нам надо готовиться к тому, что это будет не очень быстро, что люди вернутся на св-, на, на свое прежнее место жительства. Поэтому мы сейчас сделали, э, обоснование на ремонт печного отопления. Ну, примерно около двух тысяч гривен на каждую печку потребуется только для того, чтобы привести ее в порядок и быть спокойным, что дом не сгорит, и что люди там не, не пострадают. Питьевой воды, если к этому периоду готовиться, у нас там на подвозе ее нельзя будет использовать, она будет замерзать, поэтому тоже вопрос второй, на шестьдесят тысяч смета готова, для того, чтобы туда воду протянуть нашу.
Першочергове питання – забезпечення житлом – може стати гострим, якщо потік втікачів від війни збільшуватиметься, бо можливості будинків по Інженерній обмежені. Десять вільних приватних будинків, більш-менш придатних для житла, знайшли голови квартальних комітетів. Механізм розселення в них переселенців єдиний – лише згода власника будинку, що й доручено з'ясовувати фахівцям виконкому. Таким шляхом йшли й у Панютиному. Сьогодні з восьми десятків тимчасових гостей селища виїхала лише чверть.
Таким образом, у нас все расселены по частным, э, три комнаты только в общежитии у нас вот занимают, а то в основном частный сектор, э, ну, живут где-то во флигеле, где-то как на квартире, где-то дом продается временно, где-то люди там уже с таким расчетом, что на выкуп там жилье эти же беженцы. Таким образом, помогаем гуманитарную помощь, все, практически все трудовые коллективы поучаствовали у нас, но опять та же проблема, продукты питания заканчиваются.
Ну, тут рекомендация одна, опять же в массы и опять же с протянутой рукой.
Так и работаем.
Просите людей.
Поки питання забезпечення продуктами харчування у місті ще не на межі катастрофи. Люди потихеньку приносять їжу, кошти, проте до лозівчан вкотре звертаються за допомогою.
У нас еще же военное воинское подразделение, которое город тоже содержит и кормит.
Продукты питания и туда надо, надо идти на, на трехразовое обеспечение, и для беженцев. Просьба ко всем гражданам, ко всем предпринимателям э, по обеспечению продуктами питания э, людей данных категорий, которые прибыли из Донецкой, Луганской областях, областей и находятся в городе Лозовая. Координационным центром, еще раз определяю, это Управление труда, социальной защиты населения.
Свій алгоритм роботи із дітьми переселенців напрацювали освітяни.
В обов'язковому порядку на сьогоднішній день повинні пройти медичний огляд діти, і обов'язково повинна бути заявка, заява батьків на ім'я директора про зарахування. Крім того, е, повинні бути певні документи. Це табель обов'язково, якщо він є. Якщо його немає, будуть зараховані діти всі. Чекаємо на сьогоднішній день, що буде відкрита база даних по дітям, для того, щоб можна було використати їх для зарахування в ті чи інші класи.
Не мають питань і медики, відмітивши один вузький момент. Лише три аптеки міста допомагають їм. Решту аптекарських операторів ситуація в країні не зачепила і живуть вони, напевне, в іншому вимірі. Керівник області отримає про них інформацію. Не менш важливою сьогодні є і моральна підтримка людей. З'явився новий напрямок роботи – допомога психолога, бо приїздять люди, діти, які відчули війну справжню.
Город Лозовая, как и город Изюм, как и город Барвенково, данные города, которые ближайшие до данной зоны. Почему здесь находятся? Будем принимать, сколько приедет, столько будем принимать. Надо будет палатки ставить, будем предлагать, наверное, и палатки. Все, что есть, будем выкладывать.
Наразі не існує жодного законодавчого акта, жодної рекомендації державного рівня щодо величезної низки питань, пов'язаних із масовим вимушеним переселенням людей. Їхнє вирішення лягло на плечі влади на місцях, громадськості, волонтерів.
У законодавстві досі немає поняття «біженці», хоч як би ми їх сьогодні не називали. Вимушені переселенці, тимчасові переселенці, внутрішні переселенці – вони через зміну умов життя потребують різносторонньої щоденної допомоги. Як впорядкувати цей вимушений процес переселення та як соціально адаптувати людей, доводиться вирішувати міській владі самотужки. Координаційним центром тієї роботи визнано управління праці та соціального захисту населення.
Мы наказом по управлению разработали журнал, и в этом журнале мы а, заносим все данные о людях. То есть это паспортные данные, это э, прописка людей э, по Донецкой и Луганской области, это фактическое место проживания на сегодня, мобильный телефон для того, чтобы мы имели возможность связаться с ними. А, вот, и э, дату, когда они прибыли к нам. А, По желанию людей, которые, кстати, вот уезжали в Славянск и Краматорск, мы выдавали справки о том, с какой даты люди были у нас зарегистрированы. Кроме регистрации, мы еще занимаемся м, гуманитарной помощью, учетом гуманитарной помощи. То есть есть те люди, которые хотят помочь адресно семьям. Они у нас брали номера телефонов, адреса, где люди расселились, и э, самостоятельно обращались, э, приходили в эти семьи, давали им какую-то помощь гуманитарную.
А другие там трудовые коллективы или просто жители нашего города, они непосредственно приносили в управление труда одежда, обувь, э, постельное белье, ну, какие-то средства гигиены, а, продукты питания. И мы четко ведем учет э, каждый день. У нас э, вечером у нас информация, что уже было роздано, а на утро информация, что у нас в остатке. Вот. А продукты питания на сегодня, конечно, мы столкнулись уже с проблемой, потому что э, количество людей практически не уменьшается, и люди действительно требуют помощи э, в продуктах питания, потому что многие люди на сегодня до сих пор без пенсий, без социальных выплат, а, без работы, э, то есть у них нет средств к существованию, поэтому нужна все равно людям помощь, и э, ну, мы просим все-таки наших горожан продолжать м, э, откликаться и оказывать помощь именно продуктами питания.
Коли закінчиться війна, залишки гуманітарної допомоги городян не пропадуть, запевняють соцпрацівники. Їм дадуть ладу.
Мы все эти вещи передадим дому-интернату, который всегда нуждается в этом, и территориальный центр, который обслуживает одиноких людей, которые тоже нуждаются в этом. И мы передадим все эти вещи. И если останутся продукты питания, мы точно так же, если они останутся, мы точно так же отдадим в дом-интернат и в территориальный центр людям, нашим местным жителям, которые тоже нуждаются в поддержке, в помощи местной власти, государства.
Переселенці утриманцями бути не хочуть.
Люди уже с прошлой недели меня начали спрашивать, э, когда же им э, придется начинать платить за то, что они п- используют электроэнергию, по крайней мере. Э, Этот вопрос они уже задавали, поэтому мы готовы на этот вопрос отвечать. Э, По крайней мере, мы посчитали, сравнили.
Відповісти на це питання та показати розрахунки поїхали у четвер до тимчасових мешканців вулиці Інженерної. Біженці, в основному це жінки та діти, які потікали з неспокійних сусідніх регіонів, потихеньку оговтуються, нехитрий побут облаштовують, люди працевлаштовуються, починають отримувати державні соціальні виплати та пенсії. Деякі, пояснювали заступнику міського голови, планують найближчим часом повернутися до своїх рідних вже звільнених міст. Деякі не поспішають через різні причини.
Комната номер четыре. Переверзев.
Понятно, что устали. Дом есть дом. Дома и ручки, и ножки отдыхают. Хочется домой, э, пока решили немножко здесь э, побыть, потому что роддом в Славянске разбит. Рожать э, где-то приблизительно в середине августа. После родов с недельку дела побудет, я ей помогу. Мало ли какие роды будут. И потом, естественно, все домой. Мне домой очень хочется. Как, как здесь нехорошо, как недоброжелательно, но домой хочется.
Додому дуже хочеться, тим більше, що будинок вцілів, вже відновлено електропостачання, повідомив Галині її сусід, який залишився у Слов'янську.
Все время там, когда бомбили, в коридоре э, ложился на пол и пережидал.
Не уезжал, как только проходит бомбежка, звоню, когда есть связь. Сейчас уже связь появилась. Э, Он идет к моему дому, обходит дом, посмотрел, цело, созвонился со мной: Гал, у тебя твой дом цел.
Родина планує виїхати з Лозової наприкінці серпня. За комунальні послуги, жінка погоджується, треба платити. За небайдужість міській владі та лозівчанам дякує.
Поблагодарить за гостеприимство, естественно, Харьковскую область, город Лозовую, э, за внимание бизнесменам, кто приезжает, продукты подвозят.
Того перечня, который есть, сейчас находится восемнадцать, планируется оставаться шесть семей. Э, Соответственно, то есть это нам д- будет давать право э, считать их жителями города Лозовая, скажем, на какой-то период времени, ну и дальше заключать договора по оплате коммунальных услуг. Первоначально планируют до сентября, а дальше может быть и больше. То есть и мы должны понимать, э, кто из оставшихся будет входить в зиму. Для этого нужно нам понимать э, заготовки топлива, э, проведение регламентных работ по тем печам, которые есть в комнатах, то есть чтобы мы сделали все возможное для того, чтобы люди вошли в зиму э, ну, достаточно комфортно.
Электричество мы спалили за июнь этого года э, тысячу триста киловатт. В прошлом году тут триста киловатт поел, то есть порядка тысячи киловатт. Сейчас мы запустили эту душевую, еще, думаю, добавится киловатт семьсот-восемьсот э, дополнительно. То есть по тридцать копеек, ну, гривен на семьсот, наверное, на восемьсот мы будем все вместе электричество тут еще спаливать. Вот.
Комунальники пояснювали варіанти розрахунків оплати за утримання житла. Основний – вартість квадратного метру житла, як і для городян. Тариф же за електроенергію встановлено Харківобленерго. До якого варіанту пристануть, чи цей процес так і залишиться благодійним, вирішать згодом. А сьогодні всі чекають на єдине – коли врешті скінчиться конфлікт і коли можна буде повернутися усім до нормального життя.
У місті з'явилася нова клумба. Дивлячись на неї, можна стверджувати, зроблено з любов'ю.
З'явилася вона днями біля міського палацу культури. У розробці квіткового оформлення і безпосереднього облаштування клумби брали участь багаторічні партнери міста флористи з Харкова. Аби підготувати ділянку для нової клумби, довелося зрізати дерен зі старого газону, розпушити землю і висадити майже дві тисячі квітів. Попільного кольору трав'янистий багаторічник цинеранію, ахерантис, розлогі кущики альтернантери, герань на будь-який смак та тієї самої петунії, що прикрашає не одну клумбу у місті. Квіти завжди створюють настрій. Клумби з квітами є способом змінити ставлення городян до благоустрою. Позиція «нічого не робити, бо все одно усе знищать», стверджує начальник управління житлово-комунального господарства, не про лозівських комунальників.
Послідовно реалізуючи завдання міського голови щодо прикрашення та озеленення міста за рахунок коштів міського бюджету, вдалося реалізувати один із заходів, висадити клумбу, яка, на мій погляд, буде ще одним маленьким острівцем прекрасного в місті. Є бажання, є плани, є заходи, і така робота в подальшому також буде проводитися в місті.
У ніч із суботи на неділю на одній з ділянок сміттєзвалища виникло загоряння. Було оперативно вжито відповідні заходи щодо ліквідації пожежі. Проте техніка, яка працювала на полігоні твердих побутових відходів, вийшла з ладу. У суботу ліквідувати пожежу не вдалося. Вона розповсюдилася.
В неділю зранку під керуванням першого заступника міського голови було організовано доставку важкого бульдозера з селища Кегичівки, який належить Лозівському високовольтному району. Спільними зусиллями роботи цього бульдозера та машин пожежної частини було пробито під'їзди до очагів та притушено пожар. І десь на двадцяту годину пожар було повністю локалізовано.
Процедуру припинення підприємницької діяльності для фізичних осіб віднедавно спрощено. Про це повідомили у Лозівській податковій інспекції.
Закон позволяет им подать э, заявление установленной формы регистрацион, регистратору. И с того дня, если регистрационно, регистратор принял ее, их регистрационная карточка, они будут считаться ликвидированы. То есть сегодня не предполагается проверка налоговой, не предполагается процедура. Вы знаете, раньше это была э, процедура закрытия этого предпринимателя. Сейчас это является автоматически.
План наповнення місцевих бюджетів у першому півріччі лозівські податківці перевиконали на кілька мільйонів. Унаслідок виявлення порушень податкового законодавства додатково до бюджету надійшла п'ятдесят одна тисяча гривень. У той же час правом на податкову знижку скористалися більше півтисячі громадян. Податківці їм повернули понад півмільйона гривень, які було сплачено упродовж минулого року. У Лозівській податковій інспекції повідомили, платники стали більш відповідальними. Більшість сум ними задекларовано самостійно. Податківці значно скоротили кількість перевірок у порівнянні з аналогічним періодом минулого року і готові йти на компроміс.
Суть этого налогового компромисса заключается в следующем. Если действительно в результате рассмотрения жалобы плательщика мы приходим к тому, что неоднозначное применение налогового законодательства имеет место, законодатель дал разрешение налоговой Применить десятипроцентную э, сумму от той суммы, которая, скажем, мы считаем, должен уплатить плательщик, э, нарушив, нарушив налоговое законодательство. И он освобождается от девяноста процентов налога и штрафных санкций, пени, которые были бы начислены, если бы была применена эта сумма.
Як відомо, Міністерство доходів і зборів України ліквідовано. Натомість створено нову структуру – Державну фіскальну службу України. До її складу увійшли податкова, митна служби і податкова міліція. У найближчі кілька місяців триватиме реорганізація. У той же час на податківців очікує напружена робота у другому півріччі, спрогнозував начальник Лозівської податкової інспекції Валентин Тетянчук. Керівник певен, його колектив з поставленою задачею упорається. Щороку двадцятого липня в усьому світі відзначається Міжнародний день шахів. Ініціатива святкування належить Всесвітній шаховій федерації ФІДЕ, яку, власне, і було створено цього дня в Парижі. У переддень свята Лозівський шахово-шашковий клуб відзначатиме своє двадцятиріччя. Ювілей шахісти обіцяють відсвяткувати проведенням турніру.
Сьогодні клуб на громадських засадах очолює майстер ФІДЕ Андрій Калюжний. Як сам розповів спортсмен, грати в шахи він почав в тринадцятирічному віці, будучи вже кандидатом у майстри спорту з шашок. Грати в шахи, говорить Андрій, можна зранку до вечора і навіть усю ніч. Настільки це захоплює. Особисто він зіграв так не один десяток партій.
Игра, с- где, где задействованы ум, мышление, логика, расчет вариантов, психология. То есть тут надо пройти не только одну партию, надо пройти турнирную дистанцию. Что значит пройти турнирную дистанцию? Это значит, э, никто не застрахован от поражения. Проиграл партию, надо себя собрать э, психологически, чтобы на следующую партию сесть и выиграть. Это не так-то просто сделать, и даже с опытом.
Цього року клубу офіційно виповнюється двадцять років, але його історія триваліша, говорить керівник. Він згадує, як колись вихованці клубу брали участь в чемпіонатах України. Називає імена шахістів як дорослих, так і дітей, які досягли успіхів на українській та світовій аренах.
Это и мой сын, который был многократным призером всеукраинских соревнований. То есть, скажем, за семь-восемь лет выступлений, э, сколько он играл, э, с десяток всеукраинских наград он э, завоевал.
Багато нагород завоювали інваліди, які є, до речі, постійними призерами обласних змагань.
Шахматы – это хобби, которое со мной всю, всю жизнь. Я, я ними, короче, живу. Это для меня и, Интерес и как, как вот еду на соревнования, мне интересно, приеду я в новый город, посмотрю на архитектура, природа.
Шахісти вдячні своїм спонсорам за підтримку. Завдяки їм спортсмени мають змогу брати участь у змаганнях, хоч і не настільки активно, як їм хотілося б. Сьогодні клуб відвідують близько сотні гравців. У Лозовій їх могло бути і більше, припускає керівник, якби було власне приміщення, постійна робота клубу.
Был директор, были инструктора, э, тренера, специалисты, получали заработную плату. И поверьте мне, здесь будут сотни, сотни и взрослых, и детей, которые будут участвовать, э, заниматься шахматами, шашками, этими прекрасными видами спорта.
Ну а поки що клуб можна відвідувати час від часу або грати в шахи шляхом переписки, як робить це міжнародний майстер Василь Ліфанов.
Если человек э, сам не умеет качественно проанализировать позицию достаточно глубоко, используя, скажем, компьютер как э, помощник в расчете проверки тактики, чтобы ошибок не было. Вот. Э, Ну, как правило, результаты э, большие э, не бывают.
В таких шахах одна партія може тривати півтора-два роки. Шахіст виступає у складі збірної України. Він зіграв не з однією командою Європи та Америки. У призера багатьох турнірів, от і зараз ще п'ять незакінчених. Треба догравати. Добре, що є інтернет, а то як раніше довелося писати листи своєму супернику.
Це була остання інформація на сьогодні. Вона ніколи не буває зайвою та ще нікому не нашкодила. Вже збираємо інформацію про міське життя для наступного випуску, який традиційно вийде у середу. А у сьогоднішньому ставимо крапку. Сподіваємося, що здоровий глузд врешті-решт переможе. Переможемо і ми. На все добре.